Далі говоримо з громадським діячем нардепів шостого-сьомого скликань Олесем Донієм. Пане Олесю, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава. Добрий вечір.
Доброго вечора. Знаєте, я вам так хочу сказати, як людина, я, ви точно знаєте, як організовувалися і як виглядали майдани, і справді їх по, по факту було навіть не два, як там собі чомусь думають в Росії. Отже, ем, це просто багато зараз навколо цього говориться, що Майдан можна організувати за гроші, за бажанням якоїсь однієї людини і тому подібне. Я знаю, що ви бачили, як це все виглядає з самого вісімдесят дев'ятого року, якщо не помиляюся, так? То як?
Так, навіть трошки раніше, так. А, ну, тут насправді є дві різних речі. Перше, це є а, діяльність фашистської Росії, яка зацікавлена в будь-яких розколах в Україні за будь-якою ознакою, мовною, політичною. І зрозуміло, що насправді вона кидає величезні гроші на продовження інформаційної діяльності, і, зокрема, в інтернеті можу називати кілька розкручених російською пропагандою телеграм-каналів, які свідомо працюють проти України, тобто це, це фашистська пропаганда російська. Це раз. І тут нам потрібно боротися всім, і державі, і суспільству проти і російських е, наративів, і загалом проти ворога. Другий момент – це діяльність ес бе у. Це структура, яка найменшою мірою протягом тридцяти років боролася проти Росії. Це структура, яка більше займається політичним сиском і підтримкою будь-якої влади. Це не залежить від президентів. Зеленський, Янукович, Порошенко, Кучма. ес бе у завжди працює на владу. І в цьому плані я прочитав заяву. Це заява страху, страху проти будь-якої політичної опозиції в Україні. Тобто, прикриваючися справ, справжньою російською діяльністю в інтернеті, тут іде мова про конкретну дату, що не можна нікому казати, що після двадцятого травня президент через відсутність виборів втратить легітимність. От не дай Боже, ви це скажете, і вас припечатають, що це російська пропаганда. Тобто не можна вимагати виборів в Україні. Ми все далі відсуваємося від демократії, і це значною мірою заслуга і ес бе у, зокрема, яка е, намагається облизати владу в будь-якому випадку і користується війною. Тобто тут дві прикрості. З одного боку, ми знаходимося під тиском фашистів Росії, а з іншого боку, ми втрачаємо демократію значною мірою через, через Путіна. Гад Путін наніс удар по демократії, і те, що у нас тепер ми позбавлені права виборів парламентських, вірніше до Верховної Ради України, президента, то це відхід від демократії.
Угу.
Так, але знаєте, тут цікавий момент, важливий момент. Це те, наскільки Росія думає, що навіть, навіть якщо під сумнів десь хтось поставить діяльність або легітимність президента, чинного президента, що це може вивести людей на вулиці. А уж тим більше на те, щоб вивести людей на Майдан з великої літери, це явище взагалі окремого гатунку.
Ну, я не знаю, чи є ще такі придурки в Росії, чи вони нічому не навчилися досі. Хоча, можливо, є, тому що якщо вони вірили, що після вторгнення їхньої армії тут українці підіймуть ручки догори, то очевидно, що там придурки і в їхньому і генштабі, і в спецслужбах, і в оточенні самого Путіна. Але заява це ж не російська, а заява Комітету розвідки при президенті України. І там, на жаль, ще раз підкреслюю, ми не знаємо з вами, чи є насправді це придуркуватий план у росіян буцімто Майдан три.
Угу.
Я сумніваюся, що взагалі тут є взагалі будь-які передумови для діяльності проросійських сил зараз в Україні. Я побачив лише страх Ес Бе У на будь-яку критику діяльності президента і вимогу виборів. Мені, чесно кажучи, абсолютно по барабану, що з цього приводу думає фашистська Росія. Я громадянин України, і я не хочу, щоб мене позбавляли права виборів в Україні.
Угу.
А зараз я бачу, що такого права, ну, я вже позбавлений, і мені не хочуть навіть давати можливість говорити про необхідність виборів в Україні, відновлення виборів.
Ну, дивіться, ми ж зараз про це з вами говоримо, значить, можливість є. Ну, отже, слухайте, а от на вашу думку, а чи зараз...
Та, але, але, але після того припечатують, що це російська пропаганда.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> І вас, і мене.
Зрозуміло. Пане Олесю, слухайте, цікаво, я хочу от вас запитати, дивіться, зрозуміло, що юристи мають розбиратися, і, до речі, далі ми будемо саме з юристами говорити з юридичної точки зору, наскільки залишається легітимним, не залишається легітимним. Врешті-решт є Конституційний суд, я знаю, що Офіс президента, він готува-, готує звернення до Конституційного суду, аби той пояснив ситуацію. Утім, ви як громадянин України, я як громадянин України, а от скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, а взагалі можливо зараз, враховуючи, що частина країни окупована, все ж таки провести вибори? Якщо війна не закінчиться?
Безперечно, ну, по-перше, нагадаю, ну, по-перше, нагадаю, що у нас е, е, вже скільки, чотири рази чи шість разів були вибори, коли частина України була окупована, двічі президентські, двічі до Верховної Ради і ще двічі органів місцевого самоврядування.
Так. Ну, але хіба можна порівнювати початок війни чотирнадцятого року з повномасштабним вторгненням зараз?
Частина України на вже порів.
Порівнювати можна все, по-перше. Нагадаю, що ви ж почали не з військових дій, а з окупації, що частина України окупована. На той момент, на момент виборів, і президент Порошенко, і президент Зеленський перемагали, коли значна частина України, кілька мільйонів громадян, не могли проголосувати, тому що вони знаходилися вже на окупованій території, яка була захоплена російськими фашистськими військами.
Угу. Так.
Це раз. Це перший момент. Тобто у нас вибори вже під час війни проводились. Нагадаю, війна була з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так.
Другий момент. А, якщо вибори провести зараз за чинним законодавством, то вони будуть несправедливими і небезпечними. Я про це неодноразово казав. Тому потрібно вносити зміни необхідні і можливі. Я про це неодноразово казав. А в протилежному випадку два сценарії. Перший. Ну, так як я знов-таки ще півтора роки тому казав, що середньозважений сценарій продовження війни – це п'ятнадцять років. До смерті, приблизно, ну, до смерті гада Путіна, а йому лише сімдесят років, от нам всім хочеться, щоб він подох завтра або сьогодні навіть, але він може протягнути до віку Кісінджера, до ста років. Середньозважений сценарій його життєдіяльності – це п'ятнадцять років. Поки цей гад живий, війна буде тривати. Це означає, що у нас що, п'ятнадцять років не буде виборів? Чи нам потрібно думати, як проводити вибори і під час війни?
Ні.
Чи п'ятнадцять років у нас не буде виборів? Ми попрощаємось з демократією взагалі, і у нас будуть в спадок передавати посади президента і депутатів. Вже зараз Арахамія, один з керівників фракції «Слуга народу», заявив, що у них тридцять депутатів хочуть скласти мандати депутатські, а вони їм забороняють. Це що таке? Це що, кріпацтво? А, а вони не можуть їх відпустити, тому що голосів не буде не вистачати. Так почекайте, отак потрібно проводити вибори, а інакше що? Вони будуть діткам передавати е, депутатство в спадок. Ну це ненормально. Тобто демократія не повинна впасти під бомбами і танками гада Путіна.
Угу.
Ми повинні зберегти демократію, значить потрібно думати, яким чином, які зміни вносити в законодавство виборче, щоб можна було провести вибори, щоб не було небезпеки в виборчих дільницях, а вони є реально, якщо зараз провести вибори, щоб була можливість проголосувати кільком мільйонам українців за кордоном, а зараз такої можливості немає, тому що згідно законодавства вони голосують лише в посольствах і консульствах. Пропускна спроможність не дозволяє проголосувати цим кілька мільйонам громадянам. Тобто, згідно чинного законодавства, це нереалістично. Яка може бути небезпека? Про це влада не думає, частина громадянського суспільства не думає. Небезпека, що в кожній західній країні там є електоральна демократія. І там є опозиція у нинішніх проукраїнських політичних еліт. Вона, ця опозиція, буде підживлюватися якраз російськими наративами, російськими грішми, і там виникатимуть питання, а чого повинні західні держави підтримувати недемократичну Україну? Ще п'ять, десять, п'ятнадцять років, І для нас це може означати, що там припинять, от як зараз загальмувала Сполучених Штатів Америки підтримка фінансова, і так країна за країною може е, загальмуватися ця підтримка.
Угу.
Ми не повинні до цього, цього допускати, але про це просто подумати. Я боюсь, що от стратегічного мислення немає, просто не спроможні подумати про це, що така небезпека буде, вона наростатиме щорічно.
Знаєте, пане Олесю, я не збираюся тут захищати Офіс президента, я не збираюся захищати самого безпосередньо президента, але тим не менш я маю сказати, що у нас кожен день гинуть люди, кожен день Україна опиняється під обстрілом російських ракет, дронів і тому подібне. І, напевно, важко думати про вибори от під час цього всього, але ви праві, що саме зараз, саме сьогодні, саме цей двадцять четвертий рік, він є вирішальним для української демократії. І, напевно, якийсь план все ж таки маємо розробити. Але і тут мені цікава ваша думка. Цей план має бути погоджений, тобто всіма суспільними верствами нашого населення. Він має бути погоджений експертним середовищем. Він, врешті-решт, він має бути консенсусним, цей план. А, Б, В, С.
Абсолютно справедливо. На цей момент консенсус є. І цей консенсус проти виборів. Нагадаю, що керівники фракції у Верховній Раді підписали абсолютно антиконституційну, антизаконну заяву про те, що виборів у дві тисячі двадцять четвертому році не буде. Тобто це попри їхні повноваження, тому що, нагадаю, навіть прикриваючись воєнним станом, вони не могли підписувати цю заяву, бо воєнний стан е, у нас запроваджується не на рік, а лише на три місяці. Він пролонгується що три місяці. Тобто вони не мали права підписати заяву взагалі е, про рік.
Так.
Тобто вони вже передбачають, що е, будуть узурпувати владу як мінімум протягом року. Ну, тобто це антизаконна абсолютно заява. А, тобто влада проти виборів. І, як показує соціологічне опитування, і більша частина суспільства проти виборів. Тому що ніхто з влади не казав, що війна може тривати п'ятнадцять років, як я кажу. А казали про два-три тижні спочатку, потім про півроку, потім про рік. І суспільство не замислюється, значна частина, принаймні, суспільства, більша частина суспільства, згідно соціології, ну, що це війна настільки надовго, і що за демократію треба е, боротися, і її треба, е, треба оберігати. І аналогічна і значна частина громадських активістів, яка, наприклад, ну, за моєю інформацією, частина цих людей проплачується деякими мажоритарними фракціями, фракціями з мажоритарників, які розуміють депутати, що вони більше до Верховної Ради ніколи не потраплять. І їм вигідніше зараз фінансувати деяких блогерів або громадських активістів, щоб ти казали, ніяких виборів не потрібно. А ось нехай вони там ще будуть півроку, а потім через півроку ще півроку і так далі. Тобто це небезпечний консенсус, який є зараз.
Ну, все одно, ну, це не може... Так, але все одно це не може затягуватися надовго.
Але він є, консенсус є.
Насправді це довго затягуватися не може. Якщо, наприклад, ви певні, що це може затягнутися ситуація надовго, на рік, на два, без виборів країна може жити?
Може. <laughs> Безперечно, тому що для того, щоб вибори повинні е, е, були проведені в дві тисячі двадцять четвертому році, зміни повинні були прийм-, розроблятися і прийматися ще рік тому.
Угу.
Для того, щоб вибори були проведені в дві тисячі двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять п'ятому наступному, зміни до виборчого законодавства повинні зараз розроблятися і прийматися.
Так.
А вони про це навіть мови не, не мають. Тобто влада взагалі хоче бути вічною, щоб ви розуміли. Вона про це не думає. І суспільство про це не замислюється. А таких, як я, які про це говорять, ну не так багато. Вони є, на щастя, але їх не так багато.
Зрозуміло.
А тепер ес бе у ще намагаються заткнути рота і таким, сказати, ні, ви що, не можна казати, що президент буде нелегітимним, не можна казати про вибори в Україні. Не дай Боже, бо це припечатує, що це російський наратив. Я підозрюю, що в ес бе у більше російської агентури, аніж серед тих людей, які говорять про збереження демократії.
Зрозуміло. Я думаю, що цим має теж займатися, перш за все, ес бе у. Дуже дякуємо вам за розмову. Олесь Доній, ідеолог і політик кількох скликань, депутат Верховної Ради.